Я простій пацан, жив як умів. Магазин, паштет, мирний мотив. Але доля стерва, без зайвих драм. ТЦК каже: "Братан, ти наш план". Руки за спину, без балачок. І вже бусик котить мене на урок. Напередку свій новий біт. Вчора двір, сьогодні гранатний ритм. Думав, що життя — це спокійний понт, але тепер мій мікрофон — фронт. ВЛК без шансів, здоров'я байт ходен, дух і ніхто не питає. Учебка палить, сержант, гроза. Швидше, це тобі не тик-ток і не гра. Готівка ви отримай багнюку, твій дедлайн маршу строю до звуку. Напередку свій новий біт. Вчора двір, сьогодні гранатний ритм. Думав, що життя — це спокійний понт, але тепер мій мікрофон — фронт. Фронт то не мем і не репчик з тренду. Тут кожна мить як бій без енду. Пахне свинцем, свистять переліти, і мозок волає: тільки не зникни. Поруч зі мною хлопці прості, вчора бухали, а нині вогні. Напередку свій новий біт. Вчора двір, сьогодні гранатний ритм. Думав, що життя — це спокійний понт, але тепер мій мікрофон. Римую під вибух, тримаю фасон. І якщо виживу, розкажу свій сезон. Не героїзм, це просто мій шлях. Хай в репі залишиться весь мій крах. Римую під вибух, тримаю фасон. І якщо виживу, розкажу свій сезон. Не героїзм, це просто мій шлях. Хай в репі залишиться весь мій крах.